Усім мої вітання. І знову відео про комбайн клас компакт 30. Так, значить, у минулому відео, останнє, яке виходило щодо комбайна, отут цю частину я розбирав, тут трошечки робив марафет. Зараз сьогодні зібрав, все рухається гарно, наче непогано, думаю, буде працювати. От, далі питання, тут в мене стояло, ну тут я ще в роздумах, звідси залізти немає як, ну дуже багато проблем і розкрутити там і так далі. Тобто вирішив все-таки йти з легшою стороною. Я так думаю, що я візьму з бляхи, зроблю такий самий жолобок, просвердлю отвори і на прихватки візьму точками полуавтоматом до цієї бляхи, і воно буде отаким чином працювати, як от підставлена оця оцинковка. Далі зняв масляний насос з бачком. Бачимо, його тут немає вже. Зняв його, тому що є підтікання. Також побачив знизу оцей штуцер, що йде. Не хочу мастити вже руки, звісно. Ну, що прикручується знизу під зливною, коло зливної пробки. Там він був не зажатий. Ну, але все рівно по боках, де йде насос на самому бачкові, там теж підтікання були. Тому взяв додому, там більше часу буде можливості, розберу, переберу, ну і, звичайно, встановлю на місце. Трошки почкрабав, почистив, бачимо, ось так було мусору, ну і масло, це все, ну, дуже неприваблива була ситуація, картинка. Будемо доводити до ладу. Далі в планах зняти стартер, подивитися. От, і далі братися до радіатора. Так, загалом, в принципі, всі моменти такі, які я вже говорив. Вже, в принципі, ну, особливо такої роботи багато немає. Ще, звичайно, з тої сторони подшипник потрібно на вітру поміняти, ну це вже пізніше. Головне, отут все довести до ладу і зробити порядочок. Хлопці також дзвонять до мене з Франківщини, там, з Чернівеччини, теж готують комбайни. Я вирішив також братися трошечки вже до роботи. От. І ще один момент. Також мені сюди потрібно заглянути, бачу тут, що то не дуже мені подобається картинка. Ну, це вже таке по ходу. І постояло колесо, спустило качати, а воно вже не накачується. Ну, я так бачу, що самому скату вже гаплик прийшов, тут повністю такі тріщини, що страшно. У мене є, поставимо. Поставимо інший. І хочу ще подивитися до заднього циліндра, він теж підтікає, можливо, ремкомплект поміняти.
Ну, це все по порядку і згодом. Так, як бачок буду робити, також постараюся показати. От, відносно, як, ну, по можливості. На можливість покажу. Друзі, також в мене питання було. Хлопці задавали питання, рівень мастила в повітряному фільтрі. Ось є на кришці рівень. Ось так. І стільки наливаємо. Вимиваємо все солярочкою, отой фільтруючий елемент. Вимиваємо денце оце. Наливаємо по оцю смужку масла і закладаємо. Ну, сюди я ще не дійшов, того року я показував трошечки частково. Так, все, друзі, на сьогодні все. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі. Всіх вам гараздів, добра, бувайте.